Друзі, всім доброго дня. Сьогодні субота, на годиннику пів шостого вечора. Да? Скоро вже темніє. Я щось там з тим здибався, з тим здибався, коротше, і пройшов е, майже, коротше, половина дня. Тому що я десь в пів другого виїхав працювати. По ідеї, я вже міг би бути вдома і вже заряджений заново, коротше, но ніхіра. Ну, без цього теж, типу, ніяк. Я відпочиваю, не, не вбиваю себе, бо тому що я трошечки приболів, я ж, то ж ви ж знаєте. І ну, не хочеться лежати цілий день вдома, знаєте, типа, ушатувати себе. Ну, типа, колись молодий міг лежати, зараз вже трошки старший, вже на дивані не, про, не просто лежати, коротше. Лучше щось робити, десь розхожуватись, бо тому що можна <laughs> наробити собі, коротше, біди тим диваном. Ти така тема. Сьогодні ввечері ми попрацюємо от по таких от агрегаторах. І, пацани, поки я там стояв, поки дуплив, поки чехлив, Убер всю дорогу крутився. І знаєте що? Вообще даже не пілінькнув ні разу. Но хай буде включений, ми його даже відключати не будемо. А основний наш другорядний, типа, ну, другий, верніше, не другорядний, а другий агрегатор буде Болт. І по ньому ми будемо сьогодні працювати. Я надіюсь, що по ньому праця буде більш-менш нормальна. Що буде нас кидати десь, коротше, куди, е- звідки нам не прийдеться десь відтягуватись, коротше. І всяке таке. Е- що ж, давайте будемо щось ловити. Як тільки щось буде, то я вам сразу же покажу, включусь. Прикиньте, коротше, стою, такий думаю, що таке, чого нічого не приходить? Добре, що роздуплився, розчехлився швидко. А я же то катав доставки і, коротше, повідключав повністю всі ці економ, пріоріті, звичайну категорію, пец, все повідключав. І крім того, стоїть три кілометри цей, відстань подачі. То три кілометри я сразу на один поміняв, а потім дивлюсь, стоїть тільки один болт сенд, коротше, представте. Звісно, воно нічого не прийде. Зараз, може, хоча б не так довго буду стояти. Може, навіть прямо зараз прийде якийсь заказик. Це ж болт, він ж має стріляти. Тим більше, що сьогодні субота. Тим більше, що я на вишенці. Да, я на конечній, типа вишеньки, на Стельмаха майже, але, блін, все одно має щось зараз кинути. Це що взагалі таке? Я не, не можу поняти, коротше. Уже п'ятнадцять хвилин сижу. Може, я тут ще щось не включив, чи що? Бо я щось не поняв. Вообще не поняв. Якщо по Уберу все понятно, у принципі, то по, <laughs> по болту щось не дуже, якщо чесно.
Офігеть. Чо? Розумне водіння щодня? Що? А, понятно. Предзамовлення сьогодні на дев'ятнадцять нуль нуль. Хе-хе. На двадцять один. Вінницькі хутора. Коротше, нафіг мені ці предзамовлення. Дайте мені хоч що, блядь, нема роботи чи що? Давайте будемо восьмерки включати. Ну, типа, я не хочу себе в рамки якісь закидувати. Якщо нема роботи, пацани, я сижу вже, йолки-палки, скільки. По суті, я приїхав ще в город півдругого. Зробив тільки один заказ. Диви, і по восьмеркам так же само, чотири з половиною кілометра до найближчого замовлення. Но восьмерки можна зробити тако, один і чотири і магніт. І якщо ще вони нічого не будуть давати, то я вже не знаю, куди, куди, коротше, катиться чи котиться цей світ. Отако зробимо і будемо ждати. О, дивіться, навіть не встиг відключити камеру, поняли? Зі Стельмаха на Мегамол. Болт такий, та ні-ні, все, чувак, я пошутив, я просто пошутив. Не сси, зараз будемо насипати. Чого ти переживаєш оце? <laughs> Восьмерки, каже, він включив. Почекай, секунду почекай, щас все буде. Окей, подаємося. Добрий день. Добрий день. Висадив паса. І ось чел теж висаджує пасажирів. А в нас є наступний заказик. Прикиньте. То це що це? А, не знаю таких. У нас є наступний заказик, він виглядає ось так. По болту. Він, коротше, приходив по доїзду. І представте, е, перший раз таке бачу, була кнопка «Змінити ціну». А це означає, що в Вінниці ввели торги. Може, я просто не, не замітив, чи, був, е, чи була ця кнопка на першому замовленні, яке, яке мене, мені приходило, чи не було. Можна передивитися буде. Але на цьому, що було по доїзду, коротше, була кнопка «Змінити ціну», представте. Тобто, якщо тобі, умовно кажучи, не подобається замовлення, яке тобі приходить, ну там, в погану точку якусь, чи десь там велика подача, ти просто тицяєш вмісто того, щоб його пропустити або відмінити, ти тицяєш «змінити ціну», коротше, і викручуєш там на максимум. Я, правда, ще поки не бачив, як воно працює. Давайте мало пропустимо. А, ну, опять же, якщо людина соглашається, коротше, ти їдеш по нормальній ціні, ну, типа по жорсткій ціні. А і пофіг, в принципі, тоді вже можеш вертатися пустеньким, е, там, з якихось, я не знаю, ну, типа, невеличких окраїн. А, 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 а якщо людина, людина не согласна, все, це замовлення, типа, тобі не робить мінус рейтинг, коротше. Ну, то есть мінус відсоток прийнятих. Якось я так собі понімаю, коротше, цей момент.
Що це таке у нас робиться? Чел на такій високій машині, коротше, і не бачив, що хтось їде. Просто ззаді мене нікого немає, так, щоб, коротше... А, ні, є одна машина. <coughs> Він мусить просто мене пропустити, та й все. Та їхати потім собі. Коротше, вже майже добралися до пасажирів. Забираємо їх і їдемо на Пірогова. Теж в межах е, нормальної локації. Не друкуємо, не будемо їздити десь, коротше, на якісь тяжилові там. Не обіжайся, друже. <laughs> Просто, типа, не в той бік. Не, не за міст, коротше. А тим паче не на Вінницькі хутора там чи ще щось. От, от так от, коротше, бачите, локація тут. Багато хто. По-любому. Ох, ніхіра, подивіться, який двіж ось. Я поймаю, як він взагалі їздить по місту? Хамолі... Хамузін. <laughs> Хамузін. О. Отак от. Все, вже майже до пасів добрались.
Вітька, а не жінка.
Вітька приїхав.
<laughs>
Так і ж написано, що Вітька. У вас тут прямо такі столи.
Да.
Це спеціально, що таке, щоб нарізати вже, закришувати, да?
Да, щоб, щоб стаканчики не падали там таке все.
Піцу візьми.
О,
Ти піцу не забулася?
<laughs>
Ні. Там дівки вже, вже готові були підвести нас, ну, блядь.
Так а чого ж ми не поїхали? Ну?
бо Вітька приїхав.
Бо Ігор Анатолійович сяв.
Та Ігор та щось.
Я <laughs> сьогодні не мушу.
<laughs> Я не можу.
Вони, до речі, вони, до речі, старші за мене, все, вони, до речі, старші за мене.
Я ж...
Ну ти що?
Мені все рівно, я ж їх не варити маю, да.
Ой,
Не варити, а що ти
А жарити?
Боже, ви чуєш, чуєте, ви такі їбаки, що після вас треба буде перейобувати, блядь.
їх маєш?
Ну от я тебе ззаді, блядь, і допомагали, блядь.
Чуєте? Та що ви починаєте?
Чи ж обізвався той, що добу за кермом сидів.
Оце, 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 о, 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 оце, оце тільки, блядь, попиздіти, блядь. А як тільки до діла, то починають, то, блядь, спина, то нога, то палець защемив, блядь. Так, все, блядь, не бухати, блядь. Будьте нормальні.
Зараз покажу.
Ти вже получив воно екстаз, подарив квіточки.
О, да.
<laughs>
Та дівчатки там вже аж впісялись, блін.
Ну то що?
Тепер вони представляють.
О, диви, а якби ще на так- Вітька якби на такому вже приїхав. Вітька, де тебе такий?
Та то. Дешман, бля.
Коли буде, да?
Ні, ну, Хаммер лімузин я бачив.
А я правильно поставив ту крапочку десь там?
А Нісан Ліф лімузин я не бачив.
До, до музея Пирогова?
Е, да.
Ми щось ціляв, ціляв.
Прикинь, Нісан Ліф лімузин.
Нісан Ліф лімузин?
Да.
Да, да.
О.
Якщо, якщо п'ять до, докупи, докупи, да, зліпити.
Створи проект.
Ліфу, лі, ліфузін буде, бля.
Ліф... <laughs> Молодець, буде тобі, буде тобі ліфузін.
<laughs>
Чотири, чотири крайніх вікна на першому етажі. Моя школа. тридцять третя.
В смысле крайний? Ну, с той, с правой стороны?
Да, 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 це моя школа. Вона вже зараз гарна, вона такої не було ніколи.
Ну, понятно, тут. Там, наверное, була розвалюшка така.
Ну як розрушка? Стружка була з плиточками, квадратами.
Все стандартне, як у всіх.
Да, да.
І в спортзалі відро стояло. Ну, дощ капав.
І грошей не було, щоб кришу заліпити. Там.
Я розумію, що тепер ці квіти треба десь по дорозі роздати.
Все в твоїх руках. І навіть квіти.
Ти, блядь. Сука, цей чарівний алкоголь що робить, блядь. Але дивися, дивися, ти як мінімум вже трьох людей ощасливив. Першого діда,
<laughs>
Це вже трьох, уже трьох.
Якого купив, да, да, да.
<laughs> якого...
Чуєш?
Дві старі шкаралупи.
Уже трьох, да.
І, і, да, і, і дві дівчинки вже, ти казав, що вже все, вже вони готові вже дарити тобі трусики.
То ти
То та знімала, каже, ні-ні, зараз Ігор позву.
тро, тро, це тільки в вигляді трофея.
Каже, зараз Ігор позву, зачекай.
Просто так не це й не буде.
Вона каже, я хочу зняти труси, дати йому, йому по морді.
Ой.
Да?
Да, да, да. Я охренею, бля. От хлопці, бля.
Волонтери.
Це мародери, я б сказав.
Мародери.
Поки спить. Тато спить.
Це було таке, коли ми, мені було вісімнадцять, ми з другом поїхали, в нього була Таврія, така як восьмерка Жигуль, ти поняв? І Таврія, бля, як сьогодні пам'ятаю, номерами сто чотирнадцять сорок чотири. Тобто номера на Таврії сто чотирнадцять сорок чотири.
Чотири, можна зарядитися.
Шикарні. І приїхали до баришні, там, у нас двоє і двоє. Я одну вжарив, понятно. Друг питаю, ми зранку просипаємося, куром, кажу, що там, ти її трахнув? Каже, да, тільки вона про це не знає. Каже, в смысле, вона спала, каже. Каже, ти її трахнув? Да, але вона про це не знає.
Головне не розказати, да?
Це, це може він так думає, що вона про це не знає, а вона <laughs> дуже добре все знає.
Да, ще, щоб мужики не спеціально закривала очі, да?
Ну, ну.
Каже, а ти можеш? А ти сам знайдеш? Не буди мене тільки, да?
Ти сам знаєш, де що знаходиться, да?
Да, да, да. Ти, ти, ти мене головне не буди. Ця інтонація, та йди ти. Щось вона мене <laughs> заворажує.
Яка?
З дружини інтонація, та йди.
Сьогодні?
Ну да, я ж, вона каже, тільки сильно його не напаюйте. Каже, бо він храпить, а каже, мені це все слухати і нюхати не хочу. Кажу, да ладно тобі, я ж теж багато не буду, я ж за кермом.
Машину вже загнали. <laughs> А, блядь.
Каже, він каже, дружина, то може тебе провезти? Та йди ти вже.
Та йди.
Ну скільки ви разом, років разом?
двадцять п'ять в цьому році було.
Ну, блядь, двадцять п'ять років.
Ого!
Подожди, це взагалі.
Це серйозно?
А, а з моїми тринадцять що говорити?
Да, в цьому році серебряне весілля.
Та ладно.
В цьому, в цьому році серебряне весілля.
Я не про сантиметрів, я про років, знаєш.
Да, да, бля.
А що ж я вже буду казати?
Скільки ти?
А я не пам'ятаю.
Що, прикалуєшся?
Да?
В якому році женився? Давай посчитаємо.
Та десь, десь тисяча дев'ятсот, е, то ли дев'яносто, то ли вісімдесят, ні, чи вісімдесят дев'ятий, чи дев'яносто, ну десь там.
Стільки не живуть.
Ти женився в дев'яностому році?
тридцять шість років.
Да.
Скільки ж тобі років старше?
Та, яка різниця?
А в мене все просто, я в двохтисячному.
Просто порахувати, да.
Да.
А я це, мені п'ятдесят сім.
п'ятдесят сім?
Да.
Блядь, я думав тобі, ну, сорок сім, ну, сорок п'ять, ну серйозно.
Та ладно. Та ні, п'ятдесят
Все, дякуємо вам
А я до тебе тикаю, чуєш, блядь?
Та й
за цей.
Будь ласка.
правильно робиш.
Піцу не забудь.
Ні-ні.
Та-та-та-та-та.
Вітька не їсть.
Піца не входить.
Все, ми вам подякували.
Будь ласка.
Це, це не моє було.
Да-да. Бля, тепер можна прокашлятись. Каже, це не моє було. Да, я согласен, там чек випав з бардачка, получається. Виходний день, садиба. Пацани зібралися, дівчата. Так, цей кудись їде чи ця. Непонятно. Мені сонце сліпить, коротше, ніхіра не видно, і воно ще їде мені сракою. Сракою в мене хоче заїхати. Ну, приємно кататися, пацани, дивіться, хороша погода. два і вісім подача по комфорту з шістсот річчя сімнадцять на Мирний. Хер зна куди, за сто шістдесят, чистими вже. Ну це хороший заказ, но я вже взяв. Я побоявся, що не буду, що буду без заказу. Тут сидіти, коротше, і взяв вон <laughs> за сто п'ятдесят шість з Миколаївської, непонятно куди. Чого непонятно куди, бо я просто забувся куди. Ми зараз нагадаємо. Тут є така функція, хто не знає, той зараз побачить. Так, мені треба хром. Він аж далеко он досховався. І хром нам покаже зараз на Одеську. Тю! Чи це з точками якимись? Це за сто п'ятдесят гривень я так на Одеську поїду? Та ну нафіг, це ж реально типа офігенний тариф. Чи це якісь там точки наставлені, я щось нічого не можу поняти. Вроді би нема ніяких точок. <coughs> Да. Короче, пойдет, пойдет. Тоже такий заказик. Але я не знаю чого, може це і так максимальна ціна була. По економу, представте. Короче, приходило воно мені без кнопки повишення тарифа. Без кнопки повишення тарифа, представте.
Тобто, від чого це залежить? Я поки не можу поняти. Напишіть, хто в Києві вже давно з цією темою стикався, коротше, а, чого якийсь заказ приходить з кнопкою, якийсь без. Що це таке? Бета-тест якийсь чи що? Ми зможемо встигнути на світлофор чи ну його нафіг? Ну-ка, давайте еко відключаємо. Капцюємо! Я сказав, капцюємо. Встигли, диви. Що? Тепер заряджаємося. Інерція, сила така, бачите, моцна. Тепер можна навіть бешечку тикнути. Вон, дивіться, як рекуперація йде мощно. А по скільки кіловат заходить? По шістнадцять, по тринадцять. Вообще прям. Капцянули, зарядились. Все чотенько. Електромобіль. Так, їде Мерін. У нашій смузі нам треба туди. Включаємо поворотник, крутим башкою, а він на заправку поїхав. От, бляха, Мерседес. Поворотники не треба включати, ні? Ну окей. Прощаємо йому. Тільки через те, що зараз хороша погода на вулиці. Тільки через це. От так мені показує їхати до тої точки. Тут, е, бачите, вокруг же ж настроїли будинків. А карти немає поки що промальованої. Давайте будемо якось зараз тут розчехлятися. А кудою ж тут можна проїхати, щоб не робити кругаля? Ну, я щось чувствую, зараз ми, коротше, тут накатаємося, пацани. <laughs> Якщо там в кінці немає проїзду, то це буде просто фіаско. Ми зараз це вияснимо. Мені здається, що має бути якийсь проїзд. Все-таки там навіть якась вон є стежечка на карті. Да, бачите, воно зараз должно перехватити маршрут. Давай, перехвачу. Я перший раз сюди їду. Ну, може і не перший, але, типу, свідомо, так як оце на карті показує. Буду тепер знати, що тут можна жорстко не об'їжджати, що тут можна заїхати посередині двору в цей будинок. А вон бачу пасажирів своїх. Він малишня, грає футбольчик собі. Дядько здоровий якийсь на воротах стоїть. <laughs> По кайфу. Ну-ка, ну-ка. Ся- сядайте, як то кажуть. Добрий вечір. Добрий вечір.
Ну ёб твою дивізію. Шлагбаум закритий. Представте. Коротше, в чому прикол? Пасажир. А що зараз? Дайте мені проїхати, пліз. Пасажир е, при в'їзді в Одеську сюди каже: о, а тут шлагбаум відкритий з тої сторони. Слухайте, а може цей чел виїжджає і мені включить? Відкривай. Виїжджає чел, може зараз мені відкриє. Або цей заїжджає, відкриє. Да, диви, відкрив, йо. Оце нормально. Повезло, коротше, хтось виїжджав чи заїжджав. Ти пропускаєш чи я? А ну, давай, ти на парковку заїжджаєш, да? Окей. Питань нема. Питання є? Питань нема. Наступний заказ у нас є. Зато. З Стельмаха. Тут треба чекувати прямо ще, коротше, до останнього, бо тому що, ну, можуть летіти, знаєте, типа норма- нормальна дорога, рівнесенька, класна, і можуть вилетіти, і ти якраз в цей момент такий не приший кобилі хвіст, коротше, вилізаєш. Так що треба дивитися, вич- вичекувати тут повністю, коротше. Е- Зі Стельмаха знов не, не можу, коротше, спомнити куди, десь за вісімдесят вісім гривень, походу, недалеко. Ну, давай, чел, я проїду, коротше, а потім вже ти проїдеш. М, Недалеко, а конкретно може бути таке даже, що це десь на шістсотріччя? Ні? Де вже хром дівся? Ага, він же тепер самий перший. А, дитяча обласна, блін, йо. Ну ладно, куди вже ж дінешся? Нікуди вже не дінешся, прийдеться вести. Зі Стельмаха на дитячу обласну за вісімдесят дев'ять гривень по економу. Була кнопка торгуватися, от треба було от в цьому моменті, пацани, треба було нажати кнопку торгуватися, хоча б подивитися, як воно і що воно. Е, ну, в наступному замовленні я все-таки зараз нажму долоньку. Долоньку. Відміна. Ні, долонька розпочати перерву. Коли завеземо цього пасажира, е, коли наступне замовлення буде приходити, ми попробуємо нажати все-таки торгуватися. Як воно хоч виглядає, подивимося, понімаєте? Бо я говорю про це, а вам не показую, коротше, і сам не, не дивився. Так що, якось так. Поки подаємося на Стельмаха.
Ну, добрий вечір.
Добрий вечір.
Чекайте, вам зараз код скажу. тридцять один вісімдесят дев'ять.
Ой, щось не так.
тридцять один вісімдесят дев'ять. Це що, ви по навігатору їхали? Це вас туди повело чи що?
Я біля шока пропустив поворот, та й все вже. Пізно було кудись рипатись.
А я дивлюся, що щось поїхала машина десь кудись не в тій країні.
Та й так і тудою. <laughs> Чуєте, а це ви код що, типа, самі ставите, чи це вам?
Ні, це в- програма автоматом ви- виставляє.
Бо, типу, багато в кого нема цього кода, знаєте. Ви десь в процентах п'яти оцих людей.
Е, я просто віп-клієнт.
Да. <laughs>
Ну, якщо чесно, це в мене третій раз, оце що код якийсь. Оце викидає. Я вже і в настройках дивилася. І, і везде, і я взагалі не розумію, що це за, за код, якщо чесно. І що він дає.
Типа, щоб м, без вас не уїхали.
А, да?
Тільки, якщо ви кажете, його нельзя відключити, це трошки, звісно, інтересно, бо
Ні, не можна. Ну тут ще можна підключити ось якийсь календар, сімейний профіль, конфіденційність, особисте. Ні, не можна. О, фотку, чи це фотку не добавила.
фотку, а я її все одно бачити не буду.
Зробити селфі. Ні, я не хочу. Ні, написано, водії бачать фото.
Ні.
То в мене зараз нема.
Так він тут ніколи не бачив такого. Даже нема місця під фото, не то що.
Не дзвоните.
<coughs> Дзвонив.
О. Там не було фотки, я тільки сфоткалась. <laughs>
Та й ні, та нема тут такого.
Все, фото побачить. Коли бачать водії? А ну дивимося, тут пише.
А ну давайте.
Водії.
Боже, інтересно.
Тільки під час посадки, але не до і після.
Ну, пізда.
Типа, щоб знайти вас, да, тако, дивитися вокруг. Да, це, звісно, удобна штука, питань нема. Але ні разу не бачив, значить, ніхто не ставив фотку.
Я вже поставила, в мене вже є. Пробуйте дзвонити ще раз.
Ні, та вже, походу, ж не буде, бо ж е, я ж вас підняв вже.
А що вона лежала?
<laughs>
Тут ще можна створити сімейний профіль. А для цього треба картку ввести. Ні.
І відстежувати.
По економу пасажирка замовила на Божедар нас. І знаєте що? Коротше, не було кнопки торгуватися.
Доброго дня.
Доброго дня. Таке щось, пацки, виїхав отож. Вже, ну, типа, Божедар. Ну, запас є, в принципі, ще вернутися в місто, зробити пару замовлень. Але вирішили Свята, я, е, Віталь, може, жінка його буде. Повозимо драйверів трошки, знаєте, типу, там з півдесятого виїдемо собі спокійно, коротше, до дванадцятої, я думаю, до пів першого тако покатаємо. Ти буде, типа, якихось там по п'ятсот, по шістсот гривень, я надіюсь. Може і да, може і ні, хз. Коротше, відео я не буду знімати, напевно, що цих драйверів. Так, чисто повозим, коротше. А за те, що я сьогодні катав, то, що я виїхав, чотириста двадцять гривень чистих коштів за тридцять кілометрів і один час і двадцять дві хвилини. Тобто в час, виходить, десь триста шістдесят гривень заробив. Ну, було б прикольно, якби я остався подовше. Але, бачите, лень — це така штука, яка, коротше, отак от працює. <laughs> Да, то есть в мене в голові є виправдання, типа я больний, я там якихось пару копійок заробив, і все, і треба тікати. Ну, на драйверах ми доб'ємо до штучки, я думаю. Е, якщо ні, то просто собі потусим, посидим. А якщо да, то прикольно буде. Ну, наверно, що да, бо сьогодні субота. В суботу завжди драйвери рулять. Коротше, новий спот для камерки придумав. От бачите, от така магнітна хрень. От така камерка чіпляється. І все, і в мене руки свободні, і можна говорити з вами, коротше, но може по звуку просто буде трошки хірово. Воно і так, і так буде хірово, бо тому що їду по трасі і все шумить. Но сьогоднішній відос, коротше, в мене записується на оцю петлічку, яка отут от в мене. Чуєте, да? Наробе. Ця, цей звук, коротше, пишеться от на цей телефон, потім перекидується на с-, в якийсь там Telegram. З телеги вже конвертується в ем пе три формат, і з ем пе три формата, коротше, він шурує вже в DaVinci. <laughs> На DaVinci це все зводиться з цими файликами, які, коротше, йдуть на GoPro. І зато звук, типа, чистенький має бути хороший. Я хз, як воно буде, пацани.
По ідеї, треба хороший мікр купити, безпроводний, петлічний. Це типа такі, які всі використовують, якісь D J I Mic два, якісь там Pro. Вони коштують сім з копійками тисяч, представте. Ну, він би закрив би всі вопроси. Він підключається з допомогою всяких кріплений до триста шістдесят, до GoPro і вообще до любого устройства, короче. То есть цей мікр вообще був би кайфовим вирішенням проблеми з звуком. Ну, якось так, пацки. Треба було вже поставити експозицію, щоб було трошки ярче. Но я завтикав, так що зараз все темне. Ну, нічого страшного. Давайте. Всім до завтра.